Всім добрий ранок. Продовжуємо робити бесідку. Кришу зробили, один раз покрасили. Тут вагоночка сохне на низ. Тут зараз будемо докрашувати. А тут вагоночка на решоточки.
Ти ось як знімаєш, ти ось як знімаєш, вона наче така маленька. Бо я вчора то до дядь Толі їздив, а Вовік був там, каже, дивився, ну, Шуріка.
Ага.
Вона каже, та він каже, ну, то вона така маленька. Кажу, тоді хрена ся маленька, блядь, три метри.
Ну там воно так кажеться, що маленька.
Да.
Трьохметрова бесідка.
Да, цей.
Велика.
А він каже, та дивився, вроді така маленька. Кажу, Вовік, у тебе скільки? Він говорить, ну метра два.
Ага.
Говорю, а те- а це пристав на метр ще більше. Він каже, ну да, в принципі, та велика, блядь. Три метри це.
Ну, квадратна була б лучше. Більше міста було б. Ну, а ця красивіша.
А ще ж як зробимо шестигранний стол,
Да. Ще буде стол, тут скамейки. Зверху решоточки, а знизу вагоночка.
не вагонка, а імітація бруса.
Ну, те. Не всі знають, що таке імітація бруса.
Хай учать.